Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати текстовий процесор Word, і на сьогоднішньому уроці ми розглянемо введення тексту з клавіатури і вставку символів, яких немає на клавіатурі. Але для початку давайте повторимо, що ми з вами розглянули на минулому уроці. Ми з вами пригадаємо, що вікно текстового редактора містить вкладки, зокрема вкладку «Файл», за допомогою якої ми можемо зберігати, друкувати наші файли. Також панель швидкого доступу, на якій також ми можемо швидко зберегти документ, повернутися до варіанту, який був перед цим, відмінити якусь дію, таке інше. Також багато інших вкладок, якими ми навчимося користатися. Групу інструментів, стрічку, лінійку і маркери, за допомогою яких ми можемо змінювати поля нашого документа, смугу прокручування, яка дозволяє нам переглядати наш документ, рядок стану, який вказує, в якому у нас зараз вигляді відображається документ і де ми можемо змінювати масштаб нашого документа. І саму робочу область, на якій ми працюємо, вводимо, редагуємо та форматуємо текстовий документ. Текстовий документ складається з об'єктів. Об'єкти – це символи, слова, речення і абзаци. Символ – це літера, цифра, знак пунктуації, знак арифметичної операції чи якийсь спеціальний знак. Слово – це послідовність символів, яке відділене від інших пробілом. Речення – це розділена пробілами послідовність слів, яка починається з великої літери, закінчується крапкою, знаком оклика, знаком питання або трьома крапками. І абзац – це частина тексту, друк якого закінчується натисканням клавіші Enter. Абзац може займати один або кілька рядків. Над текстовим документом та його об'єктами можна виконувати такі дії: вводити сам текст, редагувати, тобто виправляти помилки, копіювати тощо, форматувати, тобто змінювати вигляд нашого документу, колір шрифта, накреслення, вирівнювати абзаци тощо. Вставляння об'єктів, тобто додавання до документа рисунків, таблиць, формул, іншого. Макетування – це підготовка документа до друку.
Друкування – це виведення на папір нашого документа за допомогою принтера. І робота з файлами, тобто збереження текстового документа у файлі, на диску, відкриття текстового файлу, перенесення його до папки до якоїсь іншої та інші дії. Також давайте пригадаємо, що сторінка має певні свої властивості. Вона може містити орієнтацію вертикальну або горизонтальну. Також сторінка може містити верхній та нижній колонтитул, які можуть містити, наприклад, назву документа, а на нижньому колонтитулі номер сторінки. І поля: верхнє поле, нижнє поле, праве поле та ліве поле, ширину яких ми можемо з вами змінювати за допомогою маркеру та лінійки. Тож давайте перейдемо до нової теми. Текст ми з вами вводимо з клавіатури. І починається у нас ввод тексту з того місця, де у нас установлений курсор. Тобто, де ми його встановимо, там у нас і почнеться ввод тексту. На клавіатурі існує декілька клавіш, призначення яких треба пам'ятати для того, щоб швидко та правильно вводити текст. Перша така кнопка – це кнопка Backspace. За допомогою неї ми видаляємо символ ліворуч від курсору. Наступна кнопка – це кнопка Пробіл, за допомогою якої ми встановлюємо пропуск між словами. Далі розглянемо кнопку Shift. Вона дублюється у нас на клавіатурі. І коли ми на неї натискаємо і тримаємо, ми маємо можливість вводити великі літери заглавні, так? І вводити символи, які знаходяться в верхньому ряду алфавітно-цифрового блоку. Тобто це дужки, знак питання, знак оклику та інше. Якщо нам потрібно ввести декілька, ну, багато великих літер заглавних, то нам доцільніше натиснути кнопочку Caps Lock, і тоді у нас текст буде вводитись тільки великими буквами. Щоб вийти з цього режиму великих букв, треба цю кнопочку натиснути ще раз. І ми перейдемо до звичайного режиму.
Іноді в процесі набору тексту нам треба змінювати мову вводу тексту. Ми це можемо зробити за допомогою мовного меню, яке міститься внизу сторінки. Натиснувши на нього, у нас з'являється таке віконце, де ми можемо вибрати потрібну нам мову. Також ми можемо змінити мову розкладки за допомогою клавіш контрол-Shift, одночасно їх натиснувши, або клавіш Alt-Shift. Також одночасно їх натиснувши, ми можемо змінити нашу мову. Існують певні правила, яких треба дотримуватись під час введення тексту. Перше правило – це на новий рядок перехід відбувається автоматично, тобто нам не потрібно і не можна використовувати клавішу Enter. Якщо ж все-таки нам треба перейти на новий рядок, то правильно натиснути комбінацію клавіш, тобто одночасно натиснути клавіші Shift і Enter. І буде встановлено недрукований знак розрив рядка, який ми не бачимо, він не відображається на сторінці. Перехід на нову сторінку також відбувається автоматично, не можна використовувати для переходу клавішу Enter. Якщо ж все-таки у вас є потреба перейти на нову сторінку терміново, то нам треба натиснути одночасно комбінацію клавіш контрол-Enter. До документа буде вставлено недрукований знак розрив сторінки, і ви перейдете на іншу сторінку. Між словами ставиться один пропуск, тобто між словами ми тільки один раз натискаємо клавішу пробіл. І змінювати відстань між словами за допомогою пробіла не бажано. Якщо вимагається, щоб величина якого-небудь пропуску не змінювалась або не було переходу на новий рядок, замість клавіші «Пропуск» натисніть комбінацію клавіш контрол-Shift пропуск одночасно. І до документа буде вставлений недрукований знак «Нерозривний пропуск». Не можна розставляти перенесення в словах з використанням клавіші дефіс. Слова переносяться в Word автоматично. Отже, недруковані символи, про які ми згадували, ми їх не бачимо на нашій сторінці до тих пір, поки ми не натиснемо спеціальну кнопку. Сьогодні ми її не вивчаємо. Але вони мають от такий от вигляд. Коли ми натиснемо кнопку, тоді ми їх можемо бачити на сторінці.
Далі, розділові знаки. Кома, крапка, двокрапка, знак оклику, знак питання пишуться разом із словом, за яким ідуть. Пробіл між словом і розділовим знаком ставити не потрібно. А от після розділового знака обов'язково потрібно натиснути пропуск, пробіл. Перед знаками лапки, дужки ставиться пропуск. Далі слово ми пишемо без пропуска, відразу за лапками або за дужками. А от коли ми закриваємо лапки, дужки, то після слова ми не натискаємо пропуск, натискаємо лапки або дужки і тільки тоді натискаємо клавішу пробіл. Якщо нам потрібно поставити знак дефіса, то ми пишемо його як нерозривне слово разом з передуючою і наступною частинами слова. А якщо нам потрібно використати тире, то ми набираємо слово, ставимо пробіл, натискаємо той же самий значок на клавіатурі, як мінус. Далі ставимо ще один пробіл і пишемо наступне слово. І Word розуміє, що ми тут хочемо використати дефіс. А тепер погляньте, будь ласка, на оцей от малюночок. І поміркуйте, чи можете ви з клавіатури набрати точно такий же текст, як тут, з використанням оцих от символів. Правильно, не можемо, тому що ми не знайшли на клавіатурі ці символи. Але нам їх потрібно додати. Як це зробити, зараз ми розглянемо. У нашому меню ми вибираємо вкладку «Вставлення». З правої сторони у нас є отакий от значок «Символ». Натискаємо на нього, і у нас з'являється випадаюче віконце, де ми можемо вибрати символ, але якщо ми не знайшли потрібний нам символ прямо у віконці, ми вибираємо кнопочку «Інші символи», натискаємо на неї, і у нас відкривається додаткове вікно, яке містить дуже-дуже багато різних символів. Ми їх тут можемо пошукати, вибрати, що нам потрібно, і натиснути кнопку «Вставити». І цей символ вставиться в тексті в тому місці, де ви встановили курсор.
Отже, давайте зараз розглянемо на прикладі, як все це працює. Ми відкриємо з вами текстовий документ і почнемо вводити якийсь текст. Як ви бачите, зараз у мене тут розкладка англійської клавіатури. Внизу екрана я натискаю на меню мовне, вибираю українська і починаю вводити текст за допомогою клавіатури. Дивіться, будь ласка, при закінченні рядка, так, місця в рядку, у нас відбувся автоматичний перенос слова. Тобто я не натискала ніякої клавіші Enter для того, щоб перейти на інший рядок. А от коли я поставлю крапку і натисну Enter, то Word зрозуміє, що це у нас почався новий абзац. Тепер давайте розглянемо з вами вставлення лапок, дужок, таке інше. Давайте навіть повернемося сюди і отак от ставимо. І тепер слово лапки я хочу взяти в лапки. Так? Я натискаю клавішу Shift і натискаю цифру два. У мене відкриваються лапки. Ввожу слово і ще раз натискаю клавішу Shift і натискаю цифру два. У мене лапки закриваються, і тільки після цього я натискаю клавішу пропуску, пробіл. Якщо, наприклад, я набрала слово лапки і натиснула пробіл, а тепер спробую вставити лапки, то бачите, у мене вставляються відкриваючись лапки, а не закриваючи слово. Те ж саме відбувається і з дужками. Тепер давайте, наприклад, введемо слово будь-який, яке пишеться через дефіс.
Я набираю слово «будь», не натискаю ні пробіл, нічого. Натискаю на кнопочку, на якій у нас мінус розташований, так? І відразу ж набираю слово «який». Це ми набрали з вами дефіс. А тепер, наприклад, ми з вами хочемо набрати речення «Дніпро – це річка», де після слова «Дніпро» буде стояти тире. Я набираю слово «Дніпро», ставлю пробіл, натискаю ту ж саму кнопочку дефіс-мінус, ставлю іще один раз пробіл і пишу «Це річка». Ставлю крапку і бачимо, Word зрозумів, що ми хочемо тут вставити тире. Подивіться, за розміром навіть вони відрізняються, так, дефіс від тире. Тепер давайте розглянемо вставлення спеціальних символів. Ну, по-перше, визначимося, де ми хочемо вставити наш символ. Ну, у нас от тут стоїть курсор, нехай тут у нас і додасться якийсь символ. Ми натискаємо вкладку «Вставлення», переходимо. От бачите, у нас кнопка «Вставлення символу» і натискаємо. У нас тут з'являється віконце, наприклад, ми хочемо вставити символ безкінечність. Натискаємо, і у нас додався символ. Але, наприклад, у нас от натиснули ми, і тут у нас нема того символу, який нам потрібен. Ми натискаємо кнопку «Інші символи». І бачите, у нас тут дуже-дуже багато різних символів є. Причому ми можемо їх шукати, і ще змінюючи і тут. От бачите, звичайний текст або якісь спеціальні шрифти, набори, арабські форми представлення, там кирилиця, таке інше. Ну, давайте виберемо от кирилиця. І, наприклад, ми хочемо отакий от такий загадковий символ вставити. Ми його вибрали і натискаємо «Вставити». Закриваємо віконце і дивимося, у нас додався символ в тому місці, куди ми поставили курсор. І після цього ми можемо набирати текст, який нам потрібен. Тобто, так, так це працює. Символи, яких немає на клавіатурі, ми додаємо за допомогою цієї от функції. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Будь ласка, виконайте обов'язково невеличку вправу, яка у вас додана до уроку. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші завдання. До побачення!